Друзі мої, вітаю вас на своєму каналі і хочу вас запитати, ну що, чи вдалося вам, так, камера моя, так, чи вдалося вам е, сформулювати все ж таки свої цілі і задачі і відповісти собі на питання, для чого мені потрібно моє здоров'я? Е, я хочу сьогодні провести таке мотивуюче невеличке відео і е, поділитися з вами досвідом своїм, розказавши, з чогось, з чого ж я почала свій оздоровчий шлях. Адже він теж почався в мене з думки. Е, ті підписники, які вже перейшли із канала Танюші сюди, і ви зі мною давно, ви мою історію вже сто раз я вам розповідала, знаєте, що в дванадцятому році мені зробили операцію, і ну, так вийшло, що і до операції десь за півроку не могли діагноз толком поставити. Садили мене лікарі на дієту, я практично нічого не їла і дуже вже мала такий, знаєте, плаче, плачебний вигляд. Потім вже зробили операцію, після операції, ну так само, сил не було вже для відновлення, бо лікарі мене залякали різними страшилками про те, що не можна вже там нормально харчуватись після видалення жовчного. Така була в мене операція. От, е, і я якось, е, ну, знаєте, занурилась в, в цю інформацію, що ось така я вже бідна, нещасна, і харчуватись толком я не зможу, і я буду ось така хвора, і мені треба на пігулках сидіти. Ну, одним словом, два роки я ось просто ходила від одного лікаря до другого, і вже я така була втомлена, бо всі ці два роки ще мене тримали на дієті. Тобто я повноцінно не харчувалась. На сьогоднішній день, знаючи вже скільки інформації про свій організм, про те, яку важливу функцію відіграє харчування, а особливо різноманітне, збалансоване харчування, я розумію, що на той момент ну, в мене ще постійно були погані аналізи. Ну, то, звісно, звідки ж будуть в мене нормальні аналізи, як в мене не було нормального харчування. Ну і все, в мене просто вже дуже був такий упадок сил. Завжди якась була нудота, їсти я не могла толком. Ну, е- Просто лежала вже на кроваті та і все, на, на ліжку, <laughs> вірніше. Тому в мене була перша е, і, мабуть, одна єдина ціль – це підняти себе з ліжка. Тому що на той момент в мене були діти малі, меншому е, сину було чотири рочки. Він, знаєте, от був такий момент, я вже в якомусь відео розповідала, що переломний момент в мене стався, коли е, я зрозуміла, що дітям потрібна мама. І оце є, знаєте, мої діти, як мої якісь ангели-охоронці. Вони мене, знаєте, хоч і трясуть іноді своїми <laughs> проблемами, але, ви знаєте, не раз було так, що мої діти мене і піднімали, піднімали мою якусь, знаєте, силу волі, енергію до дій, до відповідальності і за їх життя, і за своє. Так що, ну, ось так і тут вийшло. Прийшов цей мій менший син, і так, знаєте, в один такий із днів він, так, знаєте, мене гладить отак за руку, бо я вже не могла нічого. Я отак виставлю, знаєте, лежу, отак руку виставлю, все, що я могла дати своїй дитині. І він отак, знаєте, гладить мене і щось так, мамо, мамо, знаєте, як дитина от тягне за руку, хоче, щоб пограла з ним. І ось якусь таку хвилину я вже просто, ну, мабуть, в мене і були вже думки, от чого я перше відео вам і хотіла подати так, що, ну, як би не було, все починається з думок. Тобто до цього вже в мене були ці думки, що треба щось робити, два роки по лікарях, нічого толку немає. А мені на той момент було всього тридцять шість років. Тобто я молода ще жіночка, дівчина, <laughs> можна сказати. І в мене, звісно, що були вже якісь такі думки, що треба робити, робити. І все. Ось після оцього моменту я сама собі сказала, все, я маю підняти себе з ліжка. Я маю бути мамою для своїх дітей. Я повинна взяти відповідальність за своє життя в свої руки. Все. Кінець. Я ще, ну, знаєте як, помолилась до Бога, у вищих сил попросила розуму, попросила натхнення і попросила, що вищі сили, дайте мені, дайте мені побачити свій оцей якийсь оздоровчий шлях.
І все, я піднялася, зайшла в інтернет, почала повністю перечитувати всі статті, понаходила відео в Ютубі, <clears throat> почала щось для себе змінювати в харчуванні, трошки потрошки, і я вийшла вже за два роки на більш-менш нормальний, стабільний стан. Вже я і вагу набрала, в мене вже нарешті і, ну, я просто відчула, що я вже починаю викарабкуватись із оцієї, з якогось оцього провалля, розумієте? І в мене була ось ця моя ціль. Я е, її поставила, все. Я повинна встати, я повинна жити, і я повинна бути нормальною, повноцінною, здоровою людиною. Ось бачите? Тобто в мене е, на початку була одна єдина ціль. Бо коли я почала е, записувати, я ж відео вам <clears throat> випустила і сказала, що я разом з вами цей шлях буду проходити. Я почала писати свої цілі. І, звісно, що в мене зараз життя змінилося, цілі мої теж змінились. От, але хотілося поділитися своїм досвідом, що <clears throat> перша моя спроба була е, ось із однієї єдиної цілі – встати з ліжка і бути повноцінною здоровою людиною. Тому е, я і хотіла підвести вас до того, що е, все-таки, що б ми не починали з вами, воно починається з думки. І я не впевнена, що ось ви подивились моє відео, я ж бачу статистику, є е, просмотри на ньому, але так, знаєте, мабуть, думаю, е, чи є, вірніше, людина хоч одна, яка все-таки до мене прислухалась і вирішила пройти зі мною, зі мною, вірніше, інший шлях до оздоровлення. От е, мені цікаво, чи змотивує вас ось це друге відео, щоб все-таки е, хоча б купити цей блокнот, купіть самий простий зошит, ручку і запишіть. Бо, е, як я вже й сказала в першому відео, що всі хочемо бути здорові, але сформувати хоча б двома реченнями на е, бумазі, для чого воно нам потрібне, як виявляється, складно. А для когось навіть, я ж казала, що це буде якийсь ступор. Тому, якщо ви все-таки хочете бути здоровими, хочете щось змінити в своєму житті, спробуйте, спробуйте цей шлях пройти зі мною. Для мене він, до речі, буде теж новий. В мене дуже багато різних ідей, тому що я опираюсь на свій досвід вже десять років. Я займаюся оздоровленням. Що тільки я не перепробувала, але, ви знаєте, ось оця ідея із блокнотом, вона е, мене зараз надихає, тому що е, з блокнотом я працювала вже не один раз, але це були якісь такі в мене, знаєте, е, окремі, окремі, скажу так, моменти. Десь щось я записувала, бо так як я себе розвиваю давно вже ось цьому емоційному, на емоційному шляху, на духовному, то е, якісь практики, якісь ось такі завдання, цілі я на бумазі прописувала. Але воно не було в мене так е, упорядковано, я б сказала. І я не при, приміняла це до е, харчування. Хоча е, е, свідоме харчування, усвідомлене, воно е, набагато результативніше. Про це ми будемо говорити в наступних відео, якби все по порядку. Тож, е, я і хотіла, як я вам вже й говорила, почати ось такий новий вид оздоровлення з отакими філософськими відео. Хотіла донести вам своє ось нове бачення і здоров'я, і життя. Тому ще раз хочу вас попросити, якщо є дійсно велике бажання оздоровитися або якось вийти на цей шлях оздоровлення, бо найперше це, запам'ятайте, як тільки ви стали на шлях оздоровлення, у вас зупиняється біологічний вік. Тобто е, Роки будуть у вас іти, але вони будуть вас не старіти, а омолоджувати. Це вже доведений факт. І про це я е, ще знала, коли починала свій канал в шістнадцятому році. Тож, е, якщо ви подивитесь мої відео, е, є моменти, де я ще така, знаєте, там більше невпевненості ще в тому, щоб вести просто канал. Ще є оця страх, страх до камери, тобто якась така в мене ну, невпевненість до самої зйомки. Але якщо ви подивитесь оці всі десять років, як я виглядаю на сьогоднішній день і десять років назад, ну, я не думаю, що якісь сильні ви заміни, замітите зміни. Тому я в цьому впевнилась вже сама. Так що, якщо ви хочете не тільки оздоровитися, а ще й зупинити свій біологічний вік, то, будь ласка, купляйте блокнотик, як я вже вам сказала, і сформулюйте хоча б одну-дві цілі. Потім, по ходу, ми будемо з вами цілі доповнювати, цілі змінювати, бо навіть я записала, ось бачите, в мене тут скільки, до речі, я аж сім цілей собі виписала, але е, сьогодні щось так перечитала, ось навіть перед записом, і думаю, так, е, щось я зараз тут навіть поправлю. І ще такий момент хотіла вам сказати, коли ви запису-, будете записувати свої цілі, не записуйте, наприклад, так, я матиму енергію, ну, наприклад, ось із свого навіть запису, я матиму енергію на подорожі по красивих місцях своєї країни. Тобто не пишіть, що я матиму е, те-те-те-те-те. Писати всі цілі потрібно в теперішньому часі. Тобто ось все, ви здорова. Здорова, енергійна людина, і вам щось уже хочеться. І ви пишете, що я маю енергію, я подорожую по красивих місцях своєї України. Тобто, зрозуміло, всі свої цілі пишете в теперішньому часі. Я вже здорова. Я саджаю город. Ну, до прикладу, <laughs> так, самі якісь битові. Зараз у багатьох діти повиїжджали за кордон і хотілося б побачити, але у багатьох немає, теж кажуть, та вже таке здоров'я, що куди я там можу поїхати, чи в ту Францію, чи в мене, до речі, самої сестра в Іспанії.
І якось теж треба до неї з'їздити, але від України це теж дуже далеко. Але е, ось ціль пишеться, записується так. Я їду до сестри, ну, наприклад, я їду до своєї сестри в Іспанію. І далі навіть можна розширити е, цю ціль. Моя подорож проходить легко, цікаво. Е, я надихаюся гарними містами, бо я е, їду через е, декілька там кордонів і бачу багато цікавих і гарних місць. Тобто ціль свою записуємо ось в теперішньому часі і так, як ви вже здорова людина. І описуєте з позиції не хворої, що колись я там буду здорова і щось буду робити, а все, я вже здорова людина, і я вже маю виконати ось оцю ціль. Так що, думаю, що доступно вам, вірніше, зрозуміло я пояснила, як ціль записується, і сподіваюся, що ви все-таки запишете свої цілі, і ви все-таки зі мною підете ось в оцей новий шлях оздоровлення. Е, я для себе планую дуже цікаво вам і розповідати, і якось вас надихати, ну якось вас підняти, розумієте? Як колись себе підняла з ліжка, так і хочу вас підняти все-таки, і щоб ви повірили, повірили. Що вірите, те і буде з вами відбуватися. Щоб ви повірили, що ви можете бути здорові в будь-якому віці, незважаючи на будь-який стан, в якому ви ось на даний момент перебуваєте. Так що все, бажаю вам всього самого найкращого. До наступних відео, і я вже іду далі, сподіваючись, що ви все-таки напишете свої цілі. Все, люблю, цілую і до наступних відео. Пока-пока!